Трампа, заборонивши штатам дискваліфікувати кандидатів на федеральні посади і скасувавши рішення штату Колорадо від дев'ятнадцятого грудня про виключення Трампа з внутрішньопартійних виборів Республіканської партії штату. Рішення суддів було одноголосним. Раніше суд Колорадо визнав, що Трамп брав участь у повстанні через підбурювання та підтримку атаки своїх прихильників на Капітолій США шостого січня дві тисячі двадцять першого року. Судді Колорадо постановили, що чотирнадцята поправка до Конституції США позбавляє Трампа права обіймати державні посади. Більше про судове рішення та його вплив на президентську кампанію ми поговоримо з Остапом Яришем, який приєднується до нас з-під будівлі Верховного суду США. Вітаю, Остапе. Остапе, тож як судді пояснюють своє рішення? Якими є їхні аргументи на користь Дональда Трампа?
Так, Наталя, нагадаємо, що все почалося. Як правильно ти сказала, раніше суд у Колорадо відсторонив Дональда Трампа від участі у президентських праймеріз у цьому штаті, посилаючись на його роль у подіях шостого січня, коли прихильники колишнього президента штурмували американський Капітолій. Сьогодні ж Верховний суд Сполучених Штатів відвернув це рішення, сказав, що це рішення не належить приймати окремим штатам, воно радше лежить у площині відповідальності Конгресу. Відтак, Верховний суд сказав, що Дональд Трамп має залишитися у бюлетенях на республіканських праймеріз у штаті Колорадо. Чим це аргументують Верховні судді? Так кажуть, що штати не можуть відстороняти кандидатів від участі у президентських виборів, адже йдеться про федеральну посаду, а не посаду рівня штатів. Ну і знову ж таки кажуть так, що це не питання, яке вирішують окремі штати. Також судді попередили Наталю, що якби Дональда Трампа чи зрештою будь-якого кандидата відсторонили від участі в окремих штатах, в одних штатах і залишили у виборах в інших штатах, це могло б викликати хаос і зрештою зірвати або поставити під загрозу виборчий процес у цілій країні. Сам Дональд Трамп відреагував вже на рішення Верховних суддів сьогодні, назвавши його великою перемогою для Америки. Наталя.
Остапе, як вплине це рішення на хід президентської кампанії і як ця, а також інші справи проти Дональда Трампа впливають на американських виборців?
Так, Наталя, оглядачі пишуть, що це рішення Верховного суду стало, мабуть, найважливішим щодо президентських виборів, починаючи із двотисячного року. Тоді, нагадаю, Верховний суд розглядав справу Джордж Буш проти Альберта Гора і, по суті, визначив переможця президентських виборів двотисячного року. Так от, Наталю, чому це рішення є важливим сьогодні? По-перше, рішення Верховного суду є остаточним і, по суті, покладає край суперечкам, чи може Дональд Трамп брати участь у республіканських праймеріз у різних штатах через події шостого січня. По-друге, Наталю, це рішення стосується не лише Колорадо, але також інших штатів, які також відсторонили Дональда Трампа від участі у праймеріз в себе. Йдеться, нагадаю, про три штати – Колорадо, Іллінойс та штат Мейн. У двох із цих штатів, Наталю, Колорадо та Мейні, Праймеріз заплановані вже на завтра, тобто це означає, що ім'я Дональда Трампа буде в бюлетенях, і він зможе позмагатися за голоси республіканських виборців там. На розгляд Верховного суду, Наталю, чекає ще одна справа, яка стосується Дональда Трампа і президентських виборів. Йдеться справа, це справа про те, чи має колишній президент імунітет від судових справ, які стосуються шостого січня, власне, через те, що він був колись президентом і, і можливо, має імунітет. Верховний суд очікує розглянути цю справу найближчим часом. Як це впливає на виборців колишнього американського президента, тепер уже кандидата знову на пост президента, на тих, хто його підтримує, на ядро бази Трампа, мабуть, це їх мобілізує, тому що сам колишній президент подає це як політичні переслідування проти себе, так будь-які судові розгляди. На ті ж, що мають певні якісь застереження щодо, щодо Дональда Трампа, мабуть, це їх дещо відвертає, зокрема, коли ми можемо говорити про тих республіканців, які підтримують на виборах Нікі Гейлі. Наталю.
Остапе, Верховний суд виніс своє рішення напередодні супервівторка, коли у п'ятнадцяти штатах та в американському Самоа одночасно пройдуть внутрішньопартійні вибори. Чого можна очікувати від голосування у вівторок?
Так, дійсно, Наталі, знаєш, я переглянув опитування, які зараз є, і ну, майже в усіх цих штатах, які будуть завтра голосувати, лідирує Дональд Трамп. Питання в тому лише, наскільки великий цей відрив. В Оклахомі, скажімо, він сімдесят сім відсотків, а у Массачусетсі це тридцять шість відсотків. Тому дійсно питання, як проголосують виборці там. Але знову ж таки, Нікі Гейлі після поразки у своєму рідному штаті Південній Кароліні сказала, що протримається у перегонах щонайменше до супервівторка, і після того буде ухвалювати рішення, що робити далі із своєю кампанією. Тому, можливо, завтра ми почуємо також і ім'я номінанта від республіканської партії на цих виборах. Будемо стежити, все залежить від рішення Нікі Гейлі та того, який результат вона продемонструє.
Будемо стежити за цим. Дякую, Остапе, за твої роз'яснення. З нами на прямому зв'язку був Остап Яриш. Ми говорили про рішення Верховного суду США, яке скасовує рішення попередньої інстанції виключити екс-президента з виборчого бюлетеня на президентських виборах. А ми продовжуємо програму далі. Ознакою російської інформаційної війни назвав міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус оприлюднення звукозапису наради німецьких військових про можливе застосування Україною німецьких крилатих ракет «Таурус». Німецький уряд визнав, що оприлюднений російськими джерелами тридцятивосьмихвилинний звукозапис лунає як підслухана нарада німецьких військових про те, як українці використовують британські та французькі ракети і яким могло би бути застосування німецьких відповідників. Більше про витік, його можливі наслідки та реакцію союзників України ми поговоримо з Богданом Цюпиним, який приєднується до нас з Лондона. Вітаю, Богдане. Богдане, поясни, будь ласка, власне, про які розмови йдеться і як стався витік, в чому суть цієї справи?
Отже, німецькі посадовці, зокрема міністр оборони Борис Пісторіус, фактично підтвердили справжність оприлюдненого з російських джерел запису. У тій розмові ми чуємо, здається, чотири голоси. Це чотири чільні офіцери-службовці військово-повітряних сил Німеччини, Люфтваффе, і вони там обговорюють теоретичні аспекти дій того, що мали би зробити військові, якби було прийнято політичне рішення керівництвом країни про надання Україні крилатих ракет німецького виробництва «Таурус». Вони говорять про те, скільки це могло би бути ракет, як їх могли би застосовувати, порівнювали це з досвідом застосування британсько-французьких ракет Storm Shadow, Scalp, які Україна вже віддавна використовує, отримуючи від цих партнерів, від Британії і Франції. Тобто йдеться про розмову, яка якимось чином була чи то підслухана, чи то був отриманий запис якимось чином. Я бачу повідомлення, що розмова ця відбувалася на фактично доступній для широкого кола споживачів програми. Бачив, що називають, наприклад, WebEx, таку, таку платформу, яку фактично можуть використовувати багато людей, будь-хто, хто користується інтернетом. Але зараз німці кажуть, що контррозвідка проводить розслідування, тож цілком можливо, що окрім того, що росіяни, напевне, мають можливість шпигувати таким чином за німецькими військовими, можливо, ми будемо знати також, як саме це було зроблено.
Богдане, якими можуть бути наслідки цього витоку для України? Чи може він підштовхнути Німеччину до надання Києву Таурусів, чи навпаки завадить цьому?
Ну, наразі ситуація е, залишається незмінною. Тобто, е, фактично, німецький уряд ще не має е, позитивного, е, давно очікуваного від України е, рішення. Е, українці давно просили е, і просять німців про надання далекобійної зброї, і ці ракети були би дуже корисними, е, кажуть українці. Але е, Борис Пісторіус е, знову ж таки наголошував, що рішення зараз немає, а розмова офіцерів Люфтваффе стосувалася суто технічних аспектів гіпотетичного рішення. Ось як він це пояснював.
Die Offiziere haben das getan, wofür sie da sind, sich Gedanken zu machen über verschiedene Szenarien, ohne in irgendeiner Weise irgendetwas zu planen, aber auch keinen Zweifel daran gelassen, dass es kein grünes Licht von mir noch vom Kanzler zu einem Einsatz von Taurus gegeben hat und gibt.
Я вважаю, що офіцери робили те, що вони повинні робити – розмірковувати над різними сценаріями, власне, не плануючи нічого. Також немає сумнівів, що це не означає зеленого світла від мене чи від канцлера про застосування ракет «Таурус».
Deswegen haben sie sich Gedanken gemacht, über welche Szenarien man am Ende überhaupt reden könnte.
Вони обмірковують те, якими зрештою можуть бути сценарії.
Das ist ihre Aufgabe als Führungskräfte.
В цьому полягає їхня робота як командувачів, а ми будемо обдумувати ті висновки, які вони обговорювали.
Und die Ergebnisse, das werden wir uns dann noch auswerten, worüber haben sie gesprochen, lassen den einen oder den anderen Schluss ziehen.
Це може привести до різних висновків.
In jedem Fall, und das ist in diesem Gespräch auch deutlich geworden, waren sich die Offiziere zu jedem Moment der Gespräche darüber im Klaren, dass die Linie einer Kriegsbeteiligung, und dafür gibt es verschiedene
В будь-якому випадку з розмови службовців ясні лінії, які не будуть перейдені щодо участі у війні, щодо різних способів залучення.
Богдане, коментуючи цю ситуацію, міністр оборони Пісторіус також сказав, що такі дії Росії мають на меті розкол суспільства. Що він мав на увазі, про який розкол, власне, йдеться і які методи використовує Росія у цих своїх спробах?
Ну, з того, що я, наприклад, бачив у російських джерелах, там наголос робиться на тому, щоб, як виглядає, вказати на протистояння чи, можливо, навіть підштовхувати розкол між військовими у Німеччині і цивільним урядом. Російські представники натякають, що, мовляв, є сили, можливо, серед німецьких військових, які буцімто мало не хочуть воювати з Росією. Отже, розкол чи намагання розколоти Німеччину є там. Вже віддавна відбуваються дискусії всередині урядової дискусії, урядової коаліції між різними учасниками, різними партіями в урядовій коаліції Німеччини. І також є очевидні тертя із союзниками, тому що в Британії, наприклад, дуже так ввічливо, але натякнули, що їм не сподобалося, що з німецького боку лунають згадки про те, як, як саме британці допомагають українцям з використанням британсько-французьких крилатих ракет.
Дякую, Богдане, за твоє роз'яснення. Ми поговорили про скандал навколо витоку розмов німецьких та українських військових. І цей скандал досліджував Богдан Цюпин, а ми рухаємось далі. Греція готується передати Україні безпекову допомогу, в яку можуть увійти засоби протиповітряної оборони і зенітна зброя. Також Афіни приєднались до коаліції країн із навчання українських пілотів на еф шістнадцять. Про те, як США і Греція співпрацюють у сфері безпекової допомоги для України, участь Греції в навчаннях українських пілотів та бажання взяти участь у відновленні Одеси і Маріуполя, спеціальний уповноважений Греції в Україні Спірос Лампрідіс розповів в інтерв'ю моєму колезі Олексію Коваленку.
Ви зараз із офіційним візитом у США.
Tell us about your visit. What is the message that you want to deliver to United States and to American people?
Яке повідомлення ви хочете донести до американців та американського конгресу?
Being a special representative, the special envoy of Greece to Ukraine, my message is very simple and very solid, that Greece has been with Ukraine since day one.
Я спеціальний представник Греції в Україні і хочу сказати дуже просто: Греція з Україною з першого дня. Наш прем'єр-міністр в перший день вторгнення сказав: ми на правильній стороні історії.
As the Prime Minister himself, the morning after the invasion, had come out saying, we are on the right side of history, we have to be there.
Не постає питання, що ми будемо на правильному шляху стосовно України.
It's a question of principle for us. We, as I mentioned, we are going right path with Ukraine and with our partners in NATO and E U for as long as it takes, whatever it takes.
Разом з нашими партнерами з Є С стільки, скільки буде потрібно. Що б не було потрібно, ми будемо разом.
We're going to be there.
Greece recently approved a security aid package to Ukraine for two hundred million dollars that uh, includes air defense missiles, uh, anti-aircraft guns to aid Ukraine.
Греція готується надати нову безпекову допомогу для України після того, як Вашингтон узгодив продаж Греції винищувачів еф тридцять п'ять на суму понад вісім мільярдів доларів.
Uh, after the United States approved the sale of forty F thirty-five fighter jets to Athens.
На тлі затримки фінансування для України у Конгресі, чи буде Греція і надалі збільшувати обсяги військової допомоги Україні?
Uh, do you see
Although it's a confidential information, but it's no secret among friends, is that we have been supplying Ukraine with whatever we could and whatever we were asked to deliver, to the extent we could deliver, perhaps even exceeding some of what you mentioned.
Це конфіденційна інформація, але між друзями немає секретів. Ми постачаємо Україні все, що можемо, і все, що нас просили постачати до того рівня, наскільки можливо. Але ми продовжуємо виконувати свій обов'язок.
But we continue doing our duty.
Те, що ми отримали в обмін, насправді до цього не має відношення.
Uh, it doesn't really have to do with an exchange, what we receive in exchange, besides uh, and Ukraine is defending its independence and sovereignty.
Це односторонні дії Греції. Україна відстоює свою незалежність і суверенітет. Ми думали, що нам потрібно дати все, що ми можемо, звичайно, не ставлячи під загрозу нашу власну національну оборону.
We thought that we should be giving whatever we could without jeopardizing, of course, our own national defense. That's exactly what we're doing.
Це ми і робимо. Ми розглядаємо можливість збільшення наших внесків у цій сфері.
We're considering increasing our contribution in that field.
Greece promised to reconstruct Ukrainian cities, specifically reconstruct uh, Odessa and reconstruct uh, about importance of that work for Greece.
Афіни обіцяли допомогти із реконструкцією українських міст Одеси та після деокупації Маріуполя. Можете розповісти про цей напрямок?
Violation of the sovereignty of Ukraine touches on a particular area that is very dear to our hearts.
Для нас порушення суверенітету України торкається землі, яка дуже близька нашому серцю.
Greek communities have been flourishing around the Black Sea, including areas near the Azov area and Odessa, for instance, for centuries.
Ми дотримуємо своє слово, найближчим часом принаймні щодо Одеси. Ми вже плануємо разом із місцевою владою області, які їхні пріоритети і що ми можемо реально зробити.
So when this happened, there were thousands of Greek origin that would reconstruct the hospital for children that had been totally destroyed.
Щодо Маріуполя, сам прем'єр-міністр Греції в минулому обіцяв реконструювати повністю зруйнований пологовий будинок.
Of course, the conditions would have to be met so that we can realize this plan, and the conditions basically presume that Mariupol is free again and Ukrainian as it ought to be.
Звичайно ж, щоб ми реалізували план, повинні бути створені умови. А умова така, щоб Маріуполь був вільний і український. Так і має бути.
The moment it's hap- it happens, we will be there.
Коли це станеться, ми будемо там.
Greece recently joined so-called Air Coalition offering to help and participate in training of Ukrainian fighter jet pilots in F sixteen program.
Греція нещодавно приєдналась до повітряної коаліції країн, які беруть участь у тренуванні українських пілотів на еф шістнадцять. Можете розказати, як проходять ці навчання?
Could you tell us any update on that?
Yeah, it's, it's already happening. We already seconded the Air Force uh, uh, attaché is a colonel basically that we that is a very experienced pilot in Kiev itself.
Так, це вже відбувається. Ми вже відрядили полковника військово-повітряних сил в Київ. Він сам дуже досвідчений пілот. Його головне завдання – бути там, де проходять навчання.
His main task is to commute wherever the trainings happen.
Не розголошуватиму локацію бази за межами України, але наразі ми збільшуємо рівень технічної допомоги, надаючи не лише пілотів, які працюють інструкторами, а й техніків.
We expect that we will do that as well. So it's going well. Many other countries of NATO are helping in that direction. Uh, again, I'm not going to tell you where this training is taking place, but it's going very well.
Коли мова йде про літаки із передовою технологією, ними важливо не лише керувати, а й обслуговувати.
And thankfully, and not amazingly, because we have seen them Fighting physics, the Ukrainian forces, the Ukrainian experts, the pilots are being trained.
Тренування йде дуже добре, і це не дивує. Ми бачили, як українські сили воюють, наскільки українські пілоти здібні у навчанні.
They are so receptive to the training that probably the, the time period of training will be much shorter than expected.
Отже, напевно, і період навчання буде значно коротшим, ніж очікувалось.
Греція просуває кандидатуру України на членство в Є С.
And on the timeline, how do you see the process of Euro integration as well as the Euro integration, as well as the process of integration of Ukraine to NATO?
Як швидко може відбутись процес інтеграції України в Є С? І те саме питання про інтеграцію України в НАТО.
As far as NATO is concerned, it's a political question that is up to the members of NATO to unanimously under Article ten of the Washington Treaty to decide whether a country is eligible to come in, and basically the prerequisite for that is to add to the security of the alliance.
Що стосується НАТО, це політичне рішення, яке залежить від членів НАТО, які повинні одностайно вирішити, чи має країна право вступити. Україна вже дуже близька до НАТО на практиці, не лише на словах. Питання кандидатства на членство в Європейському Союзі дуже конкретне.
When that condition is going to be met, then we can start discussing uh, the actual full integration, going back to the very concrete uh, candidacy for the European Union.
Україна вже перебуває в процесі початку переговорів про вступ, які мають кілька аспектів. Один технічний, інший політичний, третій фінансово-економічний.
Ukraine is already in the process of starting the accession negotiations. Those negotiations have several aspects.
Українці в значно кращому становищі, ніж інші країни-кандидати.
One is the technical one, another one is the political one, third one is the financial economic one.
Звичайно, зараз йде війна і є також інші пріоритети.
Well, I'm not saying that this is going to take many, many years, but certainly it's not going to take months.
Я не кажу, що це займе дуже багато років, але це також і не місяці. Це тривалий процес.
So we're in it for the long haul, but the end product is there.
Але найголовніше, що буде в кінці, а це те, що Україна стане членом Європейського Союзу, і це не викликає питань.
The, the end state is certain. Ukraine is going to become a member of the European Union. There's no question to that.
And in terms of supporting Ukraine's Ukraine's security humanitarian, it's also important to see the social opinion polls.
Безумовно, при прийнятті політичних рішень важлива думка населення країни. Відповідно до соціологічних опитувань, грецьке населення підтримує гуманітарну допомогу і санкції проти Росії, але не так сильно підтримує безпекову допомогу для України.
And social opinion polls notice that military aid is not very popular among the Greek population. What is the reason for that?
Чому це так?
In an opinion poll, you get the answer depending on how you, you formulate the question.
В соціологічному опитуванні важливо, як саме було сформульоване питання.
Don't forget that Greece, uh, traditionally, historically, culturally, has been very near Russia for centuries, not for decades.
Також не забувайте, що Греція історично та культурно була близька до Росії протягом століть, навіть не десятиліть.
So the fact that now in polling, the average Greek thinks what we need to give is humanitarian aid for children that do not have heating or enough clothing or enough commodities or medicines for the people that are suffering.
Тож результати соціологічних опитувань, коли ми бачимо позитивне ставлення до України у цій війні від шістдесяти до сімдесяти відсотків населення, це демонструє дуже значні зміни. Пересічний грек не знав війни з часів Другої світової та громадянської війни.
They don't see it as essential that we do the because the people that are taking the decisions know better.
Він думає, давайте надамо гуманітарну допомогу дітям, у яких немає опалення чи одягу, чи медикаментів.
They know what is uh, currently under the current circumstances in Ukraine.
Вони не думають так само про зброю.
And we do what we have to do.
Але ми робимо те, що маємо робити.
But I think that is the opinion.
Greece, uh, cargo ships participate in
Судна із Греції вивозять зерно із України у Чорному морі.
And recently one of the Greek cargo ships struck a mine in the Black Sea humanitarian corridor or um,
Нещодавно один із грецьких балкерів із зерном потрапив на міну. Яку участь бере Греція у Чорноморському зерновому коридорі?
Pure luck that more accidents have not happened so far. When I was in Constanța in the port, the Navy of Romania doing an excellent job in trying to protect all these convoys and demining the area, was telling us that imagine a mine in the middle of the night.
Пощастило, що таких інцидентів більше не було. Коли я був у Констанці, командир військово-морських сил Румунії, який, до речі, виконує чудову роботу, намагаючись захистити конвої і очистити територію від мін, розповідав нам, що таке морська міна посеред ночі.
A mine does not have a G P S, it does not belong to radar, and it's not Bigger than a chair.
У цих мін немає локаторів, вони не з'являються на радарах, а за розміром вони не більше за велике крісло.
So you can imagine the huge Black Sea in the dark, in waves. It's a question of Russian roulette.
Уявіть, Чорне море з темними хвилями – це як російська рулетка.
Ukraine is providing most of the global south with every day grain the bread.
Україна щодня забезпечує більшість країн півдня зерном, необхідним для хліба.
If not been for Ukraine, the world would have been starving right now.
Якби не Україна, світ зараз би голодував.
So we owe a lot to Ukraine.
Ми завдячуємо Україні за зерно, за хоробрих солдатів, які захищають не лише свою країну, а й наші ідеали, наш моральний дух, а також їжу, яку світ отримує від українського зерна.
Its grain, its people, its brave soldiers that is protecting not only their own, own country, but also our ideals, our morale, and also the food that most of the world is taking from the grains from Ukraine.
Тож ми продовжуватимемо це робити, незважаючи на труднощі та жертви.
So we will continue doing that, despite the difficulties, the sacrifices, we have to do it.
Ми повинні це зробити. Ми досягнемо успіху. Я думаю, що врешті-решт справедливість, демократія і свобода переможуть, бо Україна цього заслуговує, а світ заслуговує прикладу.
And I think that in the end, justice, democracy, and freedom will prevail. Because Ukraine deserves it, and the world deserves an example.
Прикладом не може бути те, що зло може виграти таку битву, навіть якщо це битва Давида і Голіафа.
Example cannot be that evil can win such a battle, even if it's a battle of
І повірте, Давид дуже добре справляється.
Ви дивились інтерв'ю Олексія Коваленка зі спеціальним уповноваженим Греції в Україні Спіросом Лампрідісом. Винищувачі еф шістнадцять Україна отримає вже цього року. Про це заявив президент Зеленський після зустрічі у Харкові з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте. Тим часом у низці країн, у тому числі США, тривають навчання українських пілотів. За словами Пентагона, українські пілоти, які почали тренування на військовій базі в Аризоні в листопаді минулого року, будуть готові до польотів вже пізніше цього року. Поки триває підготовка за кордоном, українські бойові льотчики щодня стикаються із низкою викликів. Один з них – нестача захисного спорядження, що у разі аварії чи загоряння може врятувати життя екіпажу. Як двоє американських пілотів у відставці почали ініціативу, що допомагає забезпечити українських пілотів комбінезонами і іншим важливим оснащенням, розповість Марія Прус.
Початок повномасштабного вторгнення Росії українська авіація зустріла не лише із застарілими радянськими літаками та гелікоптерами, а й із гострою нестачею захисного спорядження для авіаторів. Чи не найбільше потрібні льотні вогнетривкі комбінезони, шоломи та рукавиці. Закрити цю проблему допомагає ініціатива Flight Gear Ukraine двох американських авіаторів у відставці – Тревора Герстона і Пітера Грінбурга. Під час своєї кар'єри Герстон займався військовою співпрацею між США, НАТО та іншими країнами. Зокрема, працював із українськими повітряними силами.
Well, I'll start off by saying because I had had this contact with the Ukrainian Air Force, um, you know, prior to February twenty twenty-two, uh, and I developed these friendships.
Оскільки я мав попередні контакти з українськими В П С ще до лютого двадцять другого року, ми дружили, коли відбулося велике вторгнення, це стало особистим питанням. Я хотів допомогти.
Um, to me, it wasn't uh, a personal uh, invasion occurred.
Деякі друзі, з якими я зустрічався, казали про спорядження, яке їм було потрібно.
It was really just a personal matter of me wanting to help uh, some of the friends that I had met um, with you know, gear that they needed, whether that be flight gear to protect from fire uh, or, or medical gear.
Льотне спорядження для захисту від вогню чи медичне спорядження. Ось як я почав, із бажання допомогти своїм друзям. І зараз я співпрацюю із дев'ятьма різними авіаційними бригадами у повітряних силах, морській та армійській авіації.
So that's how I started out, was
До ініціативи Герстена приєднався і пілот еф шістнадцять ве пе ес США у відставці Пітер Грінбург. Вони почали збирати вживане і цілком ефективне оснащення, яке жертвують американські та європейські пілоти у відставці.
You know, a, a Western pilot, a NATO pilot will, when he's, when he steps out to his aircraft, you know, he's wearing thousands and thousands of dollars of, of gear, uh, especially in cold weather.
Знаєте, західний пілот, пілот НАТО, коли підходить до свого літака, на ньому спорядження на тисячі і тисячі доларів. Особливо в холодну погоду, це спеціально створені синтетичні волокна.
Um, these are uh, uh, specially created uh, synthetic fibers.
Деякі з цих комбінезонів навіть містять кевлар, який використовують у бронежилетах, куленепробивному одязі.
They're worth thousands and thousands of dollars, hundreds of thousands of dollars of high quality, uh, life-saving, fire-resistant fabrics are, are sitting around in, in closets all over the U S and, and Europe.
Тож ми зрозуміли, що тисячі і тисячі доларів, сотні тисяч доларів високоякісної вогнестійкої тканини просто лежать у шафах по всіх США та Європі.
Захисне обмундирування західних пілотів передають українцям адресно, відповідного розміру конкретним авіаторам, які виконують бойові завдання. Також купують нові елементи спорядження у співпраці із благодійними організаціями Wingman for Ukraine та White Stork. Загалом Герстену і Грінбургу вдалося передати українцям понад п'ятсот льотних комбінезонів, сто вісімдесят льотних курток, триста пар льотних рукавиць, сто п'ятдесят вогнетривких балаклав, понад сімдесят тактичних і рятувальних жилетів, двісті особистих аптечок.
You know, the supply function at a U S Air Force base, you know, there's all this extra gear, you know, they have all the sizes they need.
Ви знаєте, якщо ви підете на склад на базі В П С США, знаєте, там є усе це спорядження у надлишку.
Uh, but that's not the case in Ukraine. So we match uh, size, sizing, you know, chest sizes, um, to individual flyers, individual aviators.
Вони мають усі можливі розміри, але в Україні це не так. Тож шукаємо спорядження відповідно до розміру і зросту, розміру грудей окремих авіаторів.
And we also started working with, uh, rescue personnel, uh, and we started working a little bit with firefighters as well, because they all, they all need the best gear possible.
І ми також почали працювати з рятувальниками, а також із пожежниками, тому що всі вони потребують найкращого можливого спорядження. Отже, наша мета полягає в тому, що будь-яке обладнання та будь-який одяг, який ми можемо надати, ми надамо, тому що саме він може врятувати життя цих хлопців.
So our objective is to what, whatever equipment and whatever gear that we can, clothing that we can provide, we'll provide, because it is uh, reluctant to save a life.
Вони щодня в бою. Вони виконують набагато небезпечніші місії, ніж я коли-небудь літав у своїй кар'єрі.
You know, these guys are uh, they're in combat every day.
Тож мати можливість надати їм щось, що могло б врятувати від поранень або від смерті у випадку катапультування чи нещасного випадку, це справді честь робити це.
They're flying much more dangerous missions than I ever flew in my career. Uh, so to be able to provide them with something to save them.
In aviation, which is inherently dangerous, uh, fire is always a big, and there have been a lot of fire injuries in the Ukrainian military.
В авіації, яка за своєю суттю є небезпечною, вогонь завжди є великим ворогом. І серед українських військових було багато опікових поранень.
You talk about military aviation, especially military aviation during combat, where you have the enemy shooting back at you.
Коли ви говорите про військову авіацію, особливо про військову авіацію під час бою, коли ворог стріляє у відповідь, ваша загроза від вогню різко зростає.
Well, your danger from fire goes up dramatically, uh, only from enemy munitions, but also the munitions you're carrying.
Не лише від боєприпасів противника, а й від боєприпасів, які у вас на борту.
So to have aviation, uh, when it comes to fire and these type of activities, it, it's often a matter of determining whether someone lives or dies.
Тож вогнетривке спорядження рятує життя, а в авіації, коли справа доходить до пожежі, часто секунди вирішують, чи виживе хтось, чи загине. І тому наша філософія і наша мета – дати якомога більшій кількості українських авіаторів ці секунди часу.
Our philosophy and our goal is to you know, give as many Ukrainian aviators as possible. We want to give them these seconds.
of time.
Український льотчик «Фантом» розповідає, що Герстен і Грінбург значно допомогли і повітряним силам України, і армійській та морській авіації. Також, за його словами, українські та західні пілоти у відставці підтримують тісні контакти.
Велика іде допомога від наших партнерів-льотчиків. Вона вже почалась дуже давно, від, ще не помиляюсь, з дев'яносто сьомих років, і потім вже продовжувалась під час спільних військових навчань «Чисте небо» у дванадцятому році і в вісімнадцятому році. І вже льотчики особисто один з одним могли познайомитись, такі більш тісні взаємовідносини. Звичайно, під час, під час цих навчань і наші пілоти, і їхні пілоти обмінювалися досвідом. Ми навчалися, як західні повітряні сили ведуть повітряні операції, тобто наші вже льотчики набиралися досвіду. І потім, коли вже почалось повномасштабне вторгнення в двадцять другому році, саме ті тісні взаємовідносини допомогли отримати нам багато різноманітних і матеріальних, і нематеріальних, можна так сказати, речей.
Зокрема, розповідає «Фантом», західні авіатори підтримують українських побратимів у їхньому переході на винищувачі четвертого покоління еф шістнадцять.
Коли почалось питання перепідготовки льотчиків на новий тип літака, ще да, навіть до того, як було відомо, який літак це буде замінювати наш застарілий радянський парк, ми вже почали працювати над тим, що треба міняти концепцію і підготовку. Тобто ми вже розуміли під час цих навчань, що наші підходи, наші процедури, вони відрізняються. І це, це якраз пілоти, партнери, і не тільки американські пілоти, і інших країн, вони формували свого роду підготовки, онлайн-підготовки, щоб ми вже знали, в якому руслі рухатись, щоб після цього вже покращити і пришвидшити, можна, так би мовити, перепідготовку на літаки еф шістнадцять. І ми, наші пілоти, ми даром час не втрачали <laughs> і готувалися хто як міг, і ці ж пілоти нам допомагали з інформацією з відкритих джерел, звісно, ту, яку вони могли з нами ділитися, і навіть своїм досвідом.
За цю підтримку українські льотчики дякують, відправляючи західним свої шеврони.
When we visit a base and you Hand uh, somebody a flight suit and gloves and jackets that's gonna protect them, they are very, very appreciative.
Коли ми відвідуємо базу і передаємо комусь льотні костюми, рукавички та куртки, які їх захистять, вони дуже-дуже вдячні. І підрозділи завжди надсилатимуть у відповідь шеврони, а ми надсилаємо ці шеврони донорам.
And uh, units always send back patches. So we send back patches uh, to the donors.
Це можливість для українців висловити подяку, але це також допомагає побудувати особистий зв'язок, тому що є хтось на Гаваях, в Айові чи Каліфорнії, хто знає, зараз у моєму льотному комбінезоні літає пілот міг двадцять дев'ять в сороковій бригаді.
So A, Ukrainians, it's a way of saying thanks, but it also helps build a, a personal connection, right? Because there's somebody in Hawaii or somewhere in Iowa or California that goes, my flight suit right now is with a MiG twenty-nine pilot in the fortieth Brigade.
При цьому західні авіатори дуже добре усвідомлюють, які надзвичайні виклики стоять перед українськими повітряними силами зараз.
That process for the air uh, forces for training
Цей процес для П С України триває, і це великий виклик підготувати інфраструктуру до еф шістнадцять, до західних літаків.
is ongoing, and, and it's a big challenge. Uh, it's a challenge to make the, the physical infrastructure ready for F sixteens and for Western aircraft.
Навчити техніків – це складно. Щодо окремих пілотів, це важко, вони ж люди. Їм потрібен відпочинок.
It's a challenge to train uh, technicians, you know, uh, maintenance personnel, supply personnel.
Те, що їх фактично просять робити, це кожну хвилину, коли вони не сплять і не беруть активної участі у бойових діях, ми просимо їх знову вивчити все про свою роботу на новій мові та новому обладнанні, і навіть із новою тактикою.
You know, it, it, there's a million details in aviation is built on details, and it
Це величезний тягар для нинішніх авіаторів. Це довгий шлях, і те, як вони роблять це, я глибоко вражений ними.
people say it takes a village to raise a child. Well, it definitely takes a village to raise an airplane.
Я глибоко захоплююсь їхньою мужністю.
To get an airplane off the ground.
Марія Прус, Максим Шульга, Голос Америки.
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів з понеділка до п'ятниці о вісімнадцятій за Києвом на YouTube та у Фейсбуці. Там у прямому ефірі ви зможете поставити свої запитання нашим ведучим Юлії Ярмоленко та Остапу Ярошу. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталя Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.